Привіт! У цьому відео я ваш гід у світі алергології. Якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, вас турбує нежить, сльозотеча, кашель, висип, свербіж або навіть часті застуди, які, можливо, пов'язані з алергією. І тут часто постає запитання, навіщо мені консультація алерголога, якщо я вже здав аналіз на імуноглобулін Е? Або навіщо шкірні проби, якщо в мене і так є висип? Відповідаю, жодне окреме обстеження не дає повної картини. Лише поєднання – консультація, аналізи, шкірні тести, іноді провокаційні проби та інші методи дозволяють точно визначити причину алергії і правильно її лікувати. Що ми бачимо на консультації? Я уважно вислухаю вашу історію. Як проявляються симптоми, коли саме з чим пов'язані, чи є сезонність, спадковість, які ліки чи продукти викликають реакцію. Це основа. Інколи одна фраза пацієнта підказує алергологу більше, ніж цілий список аналізів. І головне, алергія часто маскується під інші хвороби. Наприклад, застуда раз на місяць може виявитися алергічним ринітом, а харчова непереносимість – псевдоалергією. Без консультації це не розпізнати. Що показують лабораторні аналізи? Загальний імуноглобулін Е, специфічний імуноглобулін Е до алергенів, еозинофіли, серологія – усе це допомагає виявити алергічну налаштованість організму. Але навіть підвищений імуноглобулін Е не означає, що саме пилок чи молоко – причина вашого стану. І навпаки, у деяких пацієнтів імуноглобулін Е в нормі, але є клінічна алергія. Важливо розуміти, навіть якщо рівень імуноглобуліна Е в аналізах нормальний або підвищений без явних симптомів, це не означає, що обстеження були зайві. В алергології ми працюємо методом виключення і підтвердження. Ми шукаємо не просто поганий аналіз, а справжній причинно-наслідковий зв'язок між алергеном і вашими симптомами. Кожен результат аналізу – це відповідь на запитання, чи є алергічна налаштованість, чи є сенс шукати далі реального тригера симптомів. І тільки завдяки поєднанню аналізів, консультації ми можемо поставити правильний діагноз. Приклад. Людина скаржиться на часті висипи та свербіж, здає аналіз, загальний імуноглобулін Е підвищений. Чи достатньо цього для постановки діагнозу? Ні. Підвищення імуноглобуліну Е може бути і при глисній інвазії, при атопічному дерматиті, і навіть просто на фоні хронічного стресу. Тільки консультація, анамнез, шкірні проби або провокаційні тести допомагають розібратися, це справжня алергія на пилок, чи їжу, чи щось інше, або зовсім інша проблема. Тому нормальні або підвищені показники імуноглобуліну Е самі по собі не вирішують питання, вони тільки частина шляху до правильного рішення. Що дають шкірні проби? Шкірні тести дозволяють швидко побачити реакцію організму на конкретні алергени.
Пилок, шерсть тварин, кліщі, їжу тощо. Це найшвидший, найдоступніший метод, але позитивний результат не завжди означає клінічну значущість. Можна мати реакцію на шерсть кішки, але не мати симптомів при контакті з нею. І головне, шкірні проби не замінюють консультацію, бо лише лікар оцінює, що реально вам шкодить. Які ще методи можуть знадобитись? Провокаційні проби, ведення щоденника харчування, імунограма, аналіз калу на дисбіоз, дослідження функції легень, спірометрія, тести на медикаментозну алергію. Це не зайві тести, а цілеспрямований пошук причин вашого стану. Алергія – це індивідуальна історія, і підхід має бути персоналізованим. Отже, консультація дає клінічне розуміння ситуації. Аналізи виявляють алергічну налаштованість. Шкірні проби дають реакцію на конкретні алергени. Додаткові методи допомагають встановити причинно-наслідкові зв'язки. Жодне обстеження не є самодостатнім, але разом вони дозволяють не просто знайти алерген, а створити для вас ефективний план лікування та профілактики. Не гадайте, на що саме у вас алергія. Приходьте, розберемось точно і головне, навчимось цим жити комфортно.